Ви ще не були у Львові? Тоді ми їдемо до вас. Львів розпочинає масштабну кампанію своєї презентації в інших містах України. Дні Львова в Харкові стартували на площі перед тамтешньою оперою. Виступ колективів у народних строях, дівчата у стародавньому вбранні та, звісна річ, очільники двох областей. Губернатор Харківщини радить, читаючи з листочка, їхати до Львова. Майже те саме каже і губернатор Львівщини. Щоправда, одразу ж після офіціозу і колективного фото біля подарунка Львова вони їдуть геть, не сказавши ані слова журналістам. Де буде стояти стотридцятикілограмовий лев, вирішать потім.
Це ж буде вирішуватись колегіально керівництвом і міста, і області, тому що подарунок на всіх один. Я думаю, в гарному місті поставимо, щоб усі бачили.
Між нами тисяча кілометрів, та відстань не роз'єднує. Принаймні так вважають очільники Львова.
Це культурний десант такий сьогодні є запрошенням, запрошенням усім харків'янам приїхати до Львова. І також нагадуванням нам, львів'янам, що варто би було завітати до Харкова.
Далі Львів представляють вже у стінах Харківського університету Каразіна. Презентація візуальна, аби студентам було цікаво.
Це є двісті студентів, які, які мають свої плани, які мають своє життя. І ми тут просто їх зібрали, та, щоб щось розповісти, там, цей, треба це зуміти. Я думаю, що ми справилися зі своєю задачею, і їм було корисно, цікаво, і вони обов'язково приїдуть до Львова.
Та не лише архітектурою та неординарними кнайпами заворожує Львів.
Львів входить в різні, ну, займає місця, досить високі місця в рейтингах по а, міста, які є найперспективніші та, в галузі ай ті, міста, які є на, розвиваються не тільки в Україні, та, а й загалом в Європі і в світі.
Я дізналася про нову компанію, тобто для себе нову компанію, е, якій можна досить непогано працевлаштуватися, е, досить на досить непоганих умовах.
В захваті від презентації Львова і тутешня професура.
Не так часто випадає нагода от побачити людей саме зі Львова. Безумовно, було цікаво от передати цей дух Львова, тим більше, що презентація була така сучасна, жива, цікава.
Надвечір на майдані перед Харківською оперою наші театрали влаштували вуличну виставу на ходулях з вогняним шоу. Публіки зібралося чимало, щоправда, не всі зрозуміли, що діється.
Знаешь, я поклонник фантастики, но я не догоняю эту хрень.
А в чем, в чем творчество?
Нет, чем-то завораживает, понятное дело, можно посмотреть, но сказать, что я где-то получил какой-то глубинный смысл в этом, не вижу.
Ну, в целом пока что не очень понятно, как бы, но Впечатление такое, небольшой шок, потому что я на самом деле первый раз в жизни вижу как бы уличное представление.
Однак і самі театрали кажуть, шукати зміст у їхньому мистецтві не варто, і харків'яни не виняток.
Вуличний театр не завжди потрібно е, до кінця розуміти. Е, тому що, наприклад, е, робимо якісь візуальні, значить, образи е, з, з того чи іншого, з тої чи іншої теми. Е, тому що якщо буквально розігрувати якийсь сюжет, воно буде зразу несмачно і буде нудно.
Далі Дні Львова відбудуться в Одесі та Дніпропетровську. Віталій Кубліко, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.